Усім привіт! З вами Оксана Пономаренко. Як себе почуваєте? Чи відчуваєте ви а, рівень тривоги, який підвищується з тим, що зараз відбувається в Україні, в Києві? А як взагалі ваш стан? А сьогодні записую для вас відео для того, щоб у вас були інструменти, які допоможуть знімати а, тривогу, яка виникає, які допомагають стабілізувати ваш стан і керувати оцим стресом, а яким ви можете керувати всередині вас. І це прості рухи, які потрібно просто робити одну-дві хвилини. Я сьогодні вам дам три варіанти, три варіанти рухів, які можна робити в домашніх умовах. Головне не лінуватися, можливо, зараз прямо сідайте разом зі мною і робіть їх. А це рухи з рефлексотерапії. А коли відбувається якась стресова ситуація, напружуються головні півкулі мозку, і вони напружуються досить нерівномірно, а рівень стресу, напруги росте в всьому тілі. І для того, щоб його знизити, нам якраз і потрібні ці рухи, які ми будемо робити. І перший рух, який, який ми будемо робити, він простий. Ви піднімаєте праву ручку, опускаєте на стегно, потім ліву ручку опускаєте на стегно, потім знову праву піднімаєте, опускаєте, ліву піднімаєте, опускаєте, піднімаєте, опускаєте. А рухи прості, повторюйте разом зі мною, ви почнете піднімати, опускати руку, а, і вже можете звернути увагу, як по чуть-чуть ваш емоційний накал спадає. І а, далі спробуйте синхронізувати ваше дихання. А, може бути, піднімаю ручку вдих, опускаю видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спробуйте знайти свій комфортний рівень. А спочатку це можуть бути досить швидкі рухи правою лівою рукою, потім вони можуть бути все повільнішими. Задача ваша зробити їх максимально повільними, знайти свій ритм і темп. А робити можна десь дві хвилинки, розтягнути до п'яти. Просто спостерігайте за тим, що ви робите, щоб ваша увага була у вашому тілі, а в тих рухах, які ви робите. Ось, і вже цим самим ви будете стабілізувати свій стан. А друга вправа, а, у вас є дві долоньки, і ви робите а, ось така долонька, це буде вдих, отака видих. І ми по черзі будемо робити вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. І ви сидите і робите ось такі рухи, вдих, видих, вдих, видих. Теж вони можуть бути спочатку досить швидкими, потім сповільнюватися. Це можна робити з дітками, це можна, можна робити з чоловіком, з дружиною. Просто робите рухи, не задумуючись ні про що. Можете звернути увагу, що під час виконання цих рухів у вас будуть ваші думки десь відлітати подалі, ви можете відчувати таке розслаблення, яке може з'являтися в вашому тілі, наче все, що відбувалося, десь іде на периферію, ви відчуваєте себе в своєму тілі, стабілізуєте свій стан. І третя вправа, яку можна робити, це ви таким панорамним поглядом робите рухи очима з максимально лівої точки в максимально праву, досить повільно ведете поглядом, не фокусуючись, і потім в іншу сторону. І знову вправо, і справа вліво. І ось так ви водите очима туди-сюди, туди-сюди, вправо-вліво, досить повільно, не фокусуючись ні на якому предметі, який попадає в ваше поле зору. Це легка вправа, її можна робити як на роботі, так і вдома, де б ви не були, ви можете просто водити очима і тим самим вже знімати напругу у вашому тілі. А, І ви можете звернути увагу, що коли ви водите очима, у вас досить такі, знаєте, ривками йдуть рухи, вони не плавні, вони досить такі а, е, ривками, тобто так, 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 так рухаються очки, от якимось таким чином. Це означає, що рівень напруги в вашому тілі досить великий, і коли ви будете так робити досить часто, то ви зможете нормалізувати свій стан і стабілізувати своє а, самопочуття. Наша задача вийти з, з усієї цієї ситуації а, фізично і психічно здоровими. Тож робіть прості вправи, не нехтуйте, будь ласка, своїм здоров'ям, адже зараз найцінніше, що в нас є, це наше здоров'я. Вибирайте любу з цих вправ і повторюйте її щоденно, можете вмикати відео зі мною, повторювати його разом зі мною, але робіть, робіть що-небудь. Я вас дуже прошу, не сидіть.